Ковель – місто залізничників. І до сьогодні це не просто мовний штамп, а й констатація факту. Безперебійну роботу залізниці як єдиного механізму забезпечують тисячі людей, десятки підрозділів та служб. В одному з найбільших підприємств місцевого залізничного вузла, пасажирському вагонному депо «Ковель», 2009 називають непростим роком. Однак мобілізація власних резервів, досвід та професіоналізм колективу забезпечили вагонникам досить пристойні фінансово-економічні показники річної звітності.
Ми в одного тільки прибутку маємо 14 мільйонів 812 тисяч. От. По тих показниках, які нам відводилися, ми повинні їх виконувати, ми їх перевиконали і по прослідуванню, і по пробігу, і по ремонту деповського, капітального. Ми одного капітального на 142%, а якщо у виразі числовому, то 42 вагона ми зробили.
Та коли в питаннях управління залізниця є достатньо автономною, то вплив галузі на міський бюджет завжди був суттєвим. Фактично 70% надходжень міської казни – це податок з доходів фізичних осіб. І саме цей сегмент бюджетного пирога минулого року істотно схуд в порівнянні з надходженнями 2008 року.
Надійшло у нас 40 мільйонів 224 тисячі, виконання становить 99,8%. Проти минулого року це на 1 мільйон 467 тисяч менше, ніж у 2008 році. Можу вам навести приклад по підприємствах наших бюджетоутворюючих. От Ковельсільмаш у 2008 році до бюджету надійшло 2 мільйона 14, уже у 2009 лише 1 мільйон 191 тисяча гривень. Це ж воно відповідно і відобразилося на бюджеті.
Фінансисти також зауважують, не дивлячись на економічний спад, виконання планових надходжень до загального фонду міського бюджету за минулий рік становить 102,5%. Щоправда, протягом року місто жило в борг. Однак саме запозичення дозволили міській владі повністю виконати свої фінансові зобов'язання по всіх захищених статтях бюджету.
Цілий рік ми користувалися позичкою безпроцентною, взяли на 51 мільйон позики. Правда, ми її до 1 грудня погасили, так як і вимагає законодавство. Уже грудень місяць своїми силами і заробітну плату виплачували, і енергоносії, не дивлячись ні на що, ми не маємо заборгованості не по заробітній платі, не по енергоносіях, медикаментів теж проплачено повну суму і харчування.
Кардинально інша ситуація з виконанням бюджету розвитку. Його наповнили лише наполовину від плану, а тому актуальними залишаються взяті зобов'язання по фінансуванню реконструкції стадіону «Локомотив», заборгованість 136 тисяч гривень, та облаштуванню міських доріг, заборгованість понад 60 тисяч гривень. Відчутним був вплив кризи у промисловому секторі. Підприємства Ковеля хоч і реалізували продукції на суму більш як 215 мільйонів гривень, однак це лише 94% до рівня такого ж показника позаминулого року.
Якщо дивитися промисловість, у нас одне з найбільших підприємств – це Ковельсільмаш. За рахунок розірвання торгівельних зв'язків з країнами ближнього зарубіжжя, це Прибалтики країни, які користувалися послугами Білорусія, Росія. Росія відмовилася повністю від продукції, яку випускає Ковельсільмаш. Практично залишилися в основному зарубіжні партнери. Якщо на автомобільному транспорті спад склав близько 30%, то на залізничному транспорті цей відсоток більше. Ну, це зв'язано з тим, що зменшились у нас інвестиції закордонні, зменшились інвестиції закордонні, зменшились обсяги товарів, які вивозилися за кордон і ввозилися за кордоном.
В питаннях мінімізації наслідків кризи міська влада робить ставку на малий та середній бізнес, який вже показав свою життєздатність у непростих економічних умовах, та на інвестиційну привабливість Ковеля. Ще один важливий аспект економічного зростання – нові робочі місця та ефективна зайнятість громадян.
Якщо є ефективна зайнятість, відповідно буде і економічний розвиток, соціальний економічний розвиток міста. Тому що наповнення бюджету міста напряму залежить від того, наскільки люди зайняті, забезпечені роботою. Якщо говорити про 2009 рік, то хочу наголосити, що навіть в умовах економічної кризи підприємствах малого та середнього бізнесу вдалося створити більше 1500 робочих місць нових. Тобто на 30% менше, ніж, скажімо, у 2008 році, але ж в той же час це 111% завдання 2009 року.
Фахівці служби зайнятості також зазначають, криза вимагає від держави переорієнтації з проблематики соціального захисту населення до активних дій на ринку праці. Слід пам'ятати, що будь-яка криза – явище тимчасове, а головне, саме вона стає передтечею економічного підйому та утверджує суспільний прогрес. Залишається сподіватися, що саме така перспектива для Ковеля та України в цілому не забариться. Ігор Чайка, Олег Гаврищук, спеціально для Волинського тижня.